Український шутер SAND вийде в дочасному доступі Steam третього квітня. Львівська студія Hologryph офіційно оголошує, що її командний шутер про галичан у космосі виходить у дочасному доступі вже третього квітня. У цій грі ви відчайдушні шукачі пригоди з Галичини, які в альтернативній історії початку двадцятого століття стали частиною космічної експансії Австро-Угорської імперії, вирушили на колись курортну, а нині пустельну планету Софія полювати за скарбами. А я нагадаю, що SAND вже показала себе як одна з найуспішніших українських онлайн-ігор останніх років. Минулорічне демо на Next Fest увійшло до десятки найпопулярніших учасників фестивалю, а також під час відкритого плейтесту цю гру випробували понад двісті тисяч гравців. Докладний план розвитку SAND буде опубліковано разом із її виходом у Steam. Ну а я вас вітаю на каналі GameHata, з вами як завжди Олексій. Тут затишно про ігри. Ну а з вас лайк та підписка, а також не забувайте про дзвоник. Відбувся реліз Monster Hunter Wilds від Capcom. Це масштабна пригода в незвичайному світі, де гравцям належить полювати на великих монстрів. Гра пропонує одиночний сюжетний режим та можливість кооперативного полювання. Однією з особливостей нової частини став мінливий світ і динамічна погода, що змушує постійно змінювати тактики і адаптуватися до нових умов, щоб правильно використовувати навколишнє середовище. Старт гри виявився неймовірно успішним. Тільки за перший день піковий онлайн у Steam перевищив один і три мільйона одночасних користувачів. Це один із найкращих результатів за весь час сервісу і вище, ніж результати Cyberpunk та Elden Ring. Але попри високу популярність, відгуки від перших гравців поки що погані. Усі нарікання стосуються оптимізації та поганої продуктивності. Це помітно як на слабких П К, так і на топових системах. При цьому якість графіки невидатна, у візуальному плані це не найкращий проєкт. Здебільшого геймери скаржаться саме на оптимізацію, і це, до речі, визнає і сама Capcom, яка вже виклала окремий пост на сторінці спільноти з порадами по вирішенню проблем. Фахівці Digital Foundry провели технічний аналіз комп'ютерної версії на системі з GeForce R T X сорок шістдесят. І теж не дивно, але вони не задоволені її станом. Monster Hunter Wilds за замовченням пропонує не тільки використовувати апскейлинг, а й генерацію кадрів. Хоча за низької початкової продуктивності це дає спотворення і високу затримку. Ніхто не порадив вимикати генерацію при тридцяти кадрах, але гра наполегливо рекомендує такий режим для всіх. Але головна проблема в якості текстури підвисаннях. Навіть при простому русі камери продуктивність починає ну просто скакати. Но зниження якості текстур до мінімуму згладжує продуктивність, але не повністю. І, до речі, варто зауважити, що проблеми стосуються лише технічного стану зі сторони оптимізації та стабільності кадрової частоти, оскільки скарг на баги чи сам ігролад загалом не зустрічається. Розробники Метро з українського відділення four A Games стали незалежною студією Reburn та показали трейлер фантастичного шутера La Quimera. Творці гри поки що не розкривають багато деталей сюжету. У трейлері багато вибухів, фантастичної зброї, роботи, дрони, дивні люди з механічними прибамбасами тощо. І з цим анонсом вийшла цікава ситуація. Раніше П К Gamer, Polygon та інші видання повідомили про нібито перейменування four A Ukraine у Reburn та анонс цього шутера. Розробники проєкту повідомили, що вони є Колишнім українським підрозділом four A Ukraine студії four A Games. Також робився акцент на тому, що саме ця команда працювала над Metro двадцять тридцять три, Last Light і спільно з мальтійськими підрозділами створювала Metro Exodus. Це, звісно, викликало певне нерозуміння у гравців і навіть домисли на тему того, що розробка серії Metro може бути згорнута. Але тепер з'явилося офіційне повідомлення безпосередньо від головного підрозділу four A Games. У повідомленні компанія вітає українських братів і сестер з анонсом La Quimera, але зазначається, що компанія не проводила ніякий ребрендинг. Вона зберегла основний колектив і працює над наступною грою, включно зі студіями в Україні та на Мальті. Це не сильно, звісно, прояснює ситуацію і трохи розходиться з заявою команди Reburn, тому що вони заявили, що вони є колишнім українським підрозділом four A Games. Ймовірно, представники нової студії зробили занадто гучну заяву, щоб просто привернути до себе увагу. У будь-якому разі ясно, що київський підрозділ four A Games дійсно міг втратити значну частину команди, яка пішла у вільне плавання для розробки La Quimera. Також в офіційній заяві four A Games згадується про святкування п'ятнадцятиріччя серії Метро в березні поточного року. І це, в свою чергу, може бути натяком на можливий трейлер нової частини або якусь інформацію відносно проєкту. Ну а сюжет нової гри від українських розробників Reburn розгортається у великому мегаполісі Латинської Америки. Гравцям належить узяти на себе роль солдата приватної військової компанії, одягненого в екзокостюм. Ми змушені боротися за виживання у світі, де протиборчі угрупування ведуть запеклі війни. Гра розрахована на одного гравця або кооператив до трьох. Коли чекати та на яких платформах вийде La Quimera, поки що невідомо. На сторінці в Steam є доволі великий опис, але немає більшості технічних деталей. За словами розробників, La Quimera має опрацьований сюжет, цікаву атмосферу, свіжі геймплейні механіки, ретельно деталізовані локації, зброю персонажів. І нам пообіцяли, що найближчими місяцями розкриють більше подробиць про гру. Warner Brothers припиняє розробку гри про диво-жінку та закриває три студії через фінансові невдачі. Компанія зосередиться на чотирьох основних франшизах: це Гаррі Поттер, Mortal Kombat, Гра престолів та D C. Зокрема, увага буде спрямована на нові проєкти, пов'язані з Бетменом. При цьому залишають диво-жінку та інших персонажів D C франшизи в стороні. У компанії пояснили, що закриття студій було зумовлене розчаровуючими результатами кількох ігор, зокрема Multiversus, Suicide Squad та Гаррі Поттер Quidditch Champions. Ці проєкти не змогли залучити аудиторію та отримали розчаровуючі відгуки, що спричинило списання трьохсот мільйонів доларів. У тексті документа вказана позиція голови ігрового та стрімінгового підрозділу Warner Brothers Джей Бі Перетта. Він пояснив, що якість занадто багатьох останніх релізів виявилася невідповідною очікуванням. І новий план C E O повернути до стратегії менше, але масштабніше. При цьому зберігаються успішні проєкти, які й далі будуть працювати. Це відеоігри про Гаррі Поттера, Mortal Kombat та Бетмена. І, до речі, не вказується, чи колись буде повернення до диво жінки, чи не буде. А про створення цієї гри почали говорити ще у далекому дві тисячі двадцять першому році. Розробкою займалася студія Monolith Productions. Зараз Warner Brothers вже офіційно заявили, що вони згорнули розробку гри про диво жінку. До речі, вона коштувала понад сто мільйонів доларів. Про це писав Джейсон Шрайер з Bloomberg.
Ще у двадцять четвертому році з'являлись чутки, що гра перебуває у кризі. Тоді студія, яку нині закрили, перезавантажила проєкт і відбулась зміна директорів. Очевидно, це не допомогло втриматися на плаву. Також ще слід зазначити, що у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року свою посаду залишить президент Warner Bros. Games Девід Хаддад після дванадцяти років роботи. Зараз студія займається розробкою Hogwarts Legacy два та готується до знімання серіалу про Гаррі Поттера. Assassin's Creed Shadows вийде лише двадцятого березня, але це не завадило деяким гравцям вже отримати копію гри, пограти та, звісно, все злити в мережу. Ubisoft вже знає про цю ситуацію та, у свою чергу, вже оприлюднили заяву, що фізичні копії гри опинилися в руках деяких гравців випадково. Ubisoft стверджує, що відео, що з'являлись в мережі, не відображають фінальну версію гри. Розробники досі працюють над поліпшенням технічного стану гри перед релізом. Раніше Assassin's Creed Shadows переносили через недоопрацьовані механіки паркуру та відбивання атак. Деяким гравцям вдалося завчасно роздобути фізичні копії та викласти геймплейні відео в мережу. Ком'юніті зустріло гру змішано. Одні помітили помилки та технічні проблеми, а інші залишилися задоволеними побаченим. Попередні замовлення Assassin's Creed Shadows сягнули трьохсот тисяч копій, як стверджував Том Гендерсон. Журналіст прогнозував, що загальні продажі гри перетнуть позначку десь у три з половиною мільйонів копій, і це менше, ніж очікують розробники. Звісно, що Ubisoft почали активно моніторити подібні відоси та кидати на них страйки, але інтернет це пам'ятає та повністю виключити виток не вийде. Але якщо ви не хочете спойлерів, то я би не рекомендував щось шукати та дивитись. І мені не зрозуміло, як взагалі фізичні копії почались десь продаватися, хтось їх почав отримувати на такій ранній стадії, оскільки зазвичай фізичні копії починають з'являтись приблизно за два-три дні до запуску гри. Хоча, можливо, це пов'язано з тим, що реліз Assassin's Creed Shadows двічі відкладався, включно з нещодавньою затримкою, яка перенесла випуск гри з чотирнадцятого лютого на двадцяте березня. Тож є певна ймовірність, що гра вже була надрукована масово, та хтось десь якось намотив диски. Ну а в мене вийшов ось такий випуск ігроновин. Ви, в свою чергу, залишайте свої думки в коментарях. Ну і звісно, не забувайте за лайк, підписку на канал, а також натискайте на дзвоник, щоб нічого не пропускати. А ви завітали на канал GameHata, з вами був Олексій. Побачимось в наступному відео.